Сказати. Ми хочемо вам побажати вчителям найкращих. Оце, оце наше покоління вирощувати, щоб вони любили свою батьківщину, неньку Україну. Ми приїхали з різних областей нашої України. Я аж приїхав з Западної України, Закарпаття, з Ніколаївської, з Запорожжя.
Я с Николаевской области.
Ми тридцять четвертий батальйон. Укроп. Ми приїхали і їдемо на ротацію. Тож ми заказали подарок, волонтери нам привезли, ми заказали для дітей, для вашого садика.
Спасибо.
Хай вам дасть Бог здоров'я, щастя. Ну, ми постаралися, воно ж і туди на сільраду відвезли, там для біженців, так як має бути все.
Медпункт.
У медпункт медикаменти діточкам, там для школи, то все безплатно там ліки.
Для школи.
Так що можете ся
А.
Надо й нам.
обращати, що треба
Михайло, два слова.
А що сказати?
буде, та що хочете, то й.
Що дякую вам велике, да, за те, що не забуваєте дітей.
Ну, я дуже велике вам спасибо. Ні, не так.
Це з наше, це з наше, це з наше покоління. Я ж дедушка, я ж маю внучку чотири роки. От ж такі бублички ростіть. Ростіть здорові. Все, щасливо вам.
Всього доброго.
Дякуємо.
Бувайте, і вам дякуємо.
Хлопці.